Привіт! Мене звати Лєра, і я бачу, що вас цікавить література. У нас сьогодні дуже-дуже експериментальний формат відео, як ви можете зрозуміти вже і так. Я вам розповім про чотири моїх прочитаних книжки за останній час у форматі ей ес ем ар. Подивимося, що з цього вийде. Я чекаю на ваш відгук в коментарях, і я також сподіваюся, що ти слухаєш це відео перед сном і що воно допоможе тобі заснути. Добраніч! Першу книжку, про яку ми сьогодні поговоримо, я мучила дуже довго, близько місяця. І це буде... Руки хрустять, я надію, що це чудовий звук для ей ес ем ар. Це буде там, де заходить сонце Олени Пшеничної. Щось у мене тут вивалюється. Зараз подивимось. Це взагалі щось недотичне. Це про магістратуру в університеті Шевченка. Я ходила на день відкритих дверей. Ми повертаємося до книжок. Я цю книжку дуже давно хотіла прочитати, почула супер багато класних відгуків. Всі прям дуже нахвалювали Пшеничну. І це книжка, яка вийшла через Літо світу. Це ось цей проєкт для молодих письменників українських, який менторством допомагає написати свій дебютний роман. Наприклад, Роман Голубовський також написав, також пройшов цей курс Літо світу. Тому я наслухалася відгуків про цю книжку і взяла її читати. Але, враховуючи, що вона так довго мені читалася, я можу сказати, що не так вона мені вже і сподобалась, як би я того хотіла. Ця історія розповідає про стардом, як тут е, і описується в книжці, або про будинок для літніх людей, і про Віру Петрівну, нашу головну героїню, в якої е, син волонтерить на початку повномасштабного вторгнення. І Вірі Петрівні доводиться жити в стардомі. Чому ця книжка мені не так впала в настрій, як би я того хотіла?
Мені здавалося, що вона давить на жалість дуже сильно. Можливо, в цьому і сенс, але вона мені елементарно не втрапила в настрій, і мені не дуже хотілося сумувати в той момент, коли я її читала. Але книжка справді вартісна і написана класно, і на цю тему я більше нічого не зустрічала подібного, тому вона варта до ознайомлення. Єдине, що дуже специфічна тема. Наступною книжкою, яку я читала, стала «Діви» Майклідіса. Я читала її на своїй електронній книзі. Ми зараз її увімкнемо. <laughs> Дивіться, які кнопочки класні. Я обожнюю читати в електронці, це просто, це прекрасно. Зараз у мене тут падіння Гіперіона Дена Сімонса, я її паралельно читаю в електронці і в папері, тому що це видання Чумацького шляху мені дуже довго читається і якось в електронці а, читається швидше. Чекайте, ви нічого не бачите. Тепер бачите. Так, де в мене тут діви? Що в мене взагалі тут падіння Гіперіона? Як не померти на самоті? І невеличка драма Підмогильного, як вам такий набір? Зараз постараюся знайти діви, але не факт. Не факт, що знайду, бо в мене тут багато всього. Вона в мене вже давно. Діви, діви, діви. Книжку я оцінила на три з п'яти. Я читала колись давно «Мовчазну пацієнтку» цього ж автора. Я пам'ятаю, що мені тоді дуже сподобалось. Але діви здалися мені дуже крінжовими, якщо чесно. Там було надзвичайно багато кліше. І книжка була зовсім не трилерна, як вона того обіцяла. Я читала її вголос разом зі своєю сусідкою, і ми просто <laughs> сміялися з кліше і того, як там подана інформація. Тому насправді книжка залишила по собі гарний післясмак саме через те, в якому форматі ми її читали. Знайшла. Ось вона. Діви Майклідіса, Діви Майклідіса, Діви Майклідіса, Діви Майклідіса. Повертаємося. Наступне, що я прочитала, це була книжка з різницею у сім років. Це відносна новинка від Вівату. І це просто романтична комедія, романтична історія про петлю часову.
Мені сподобалось, я оцінила на четвірку. Загалом досить банальна історія, схожа на всі, абсолютно всі інші ромкоми. Але чомусь вона мене зачепила. Тому можу рекомендувати. Реально класна книжка. І останнє, про що я розповім, це буде комікс «Та все ок» від Дебі Танк. Дебі Танк, Дебі Танк, Дебі Танк. Мені дуже подобаються її комікси. Я читала вже «Тиху дівчину у гучному світі». І ось це про книгочитання, як вона там називається. І абсолютно всі її комікси мені сподобались. Китюнька кушає. Комікс «Та все ок» не став виключенням. Справді якісний і дуже гарно намальований, дуже яскравий. Тому що там були різні нові кольори, багато фіолетового. Мені сподобалось, прочиталось дуже швидко. Лягай спати, постав лайк, підпишись на канал і лягай спати. Я сподіваюся, що в тебе все добре. Бувай!